Я рада вас вітати! Наближається велике свято Великдень. Останній тиждень перед Великоднем називають Білим тижнем. Отже, давайте згадаємо обряди та традиції. В понеділок згадують чудо засохлої смоківниці, про яке розповідається в Євангеліях від Марка та Матвія. Ця історія доводить, що віра може творити справжні дива. В понеділок в цей день треба помити, почистити, пофарбувати, прибрати свою оселю, все довести до ладу. У церквах в понеділок справляють літургію передосвячених дарів. Також в понеділок розпочинається самий найсуворіший пост. З їжі можна вживати тільки хліб, овочі та фрукти, а за монастирським статутом повна відмова від їжі.
У Великий вівторок під час богослужінь читають бесіди Ісуса Христа з учнями та його останні притчі. У цей день треба підготовити одяг, випрасувати білизну.
У Велику середу. У цей день закінчують всі господарські роботи, закінчують прибирання в хатах, виносять сміття. Також в цей день заготовляють яйця для писанок, а також підготовлюють всі знаряддя для їх виготовлення.
Чистий четвер ще до сходу сонця, поки ворон своїх дітей не купав, купали малечу. Водичку кидали гілочку освяченої верби. Господині готували сіль до святкового столу, загортали її в ганчірки і запікали в печі. Пекли так звані білі паски, здобні та солодкі.
Велика П'ятниця – день смерті Ісуса Христа, найсумніший день тижня. Цей день не можна шити, прати і будь-що різати. Порушити цю заборону – великий гріх.
Велика субота – останній день Великого посту. На утренні продовжується поклоніння плащаниці. У цей день обов'язково буває вечірня служба, що належить Великій неділі. Перед Великодньою утренньою здійснюється опівночна церковна служба з 12 години ночі до ранку, що нагадує віруючим про молитву Христа перед розп'яттям, під час якої плащаниця знову вноситься до вівтаря через царські врата та кладеться на престол, де вона залишається 40 днів до Вознесіння Господнього. Опівночі Великоднім Христовим ходом починається заутрення.
У Страсну суботу йдуть приготування до Великодньої святкової трапези. Для господинь це найбільш клопотливий день, адже потрібно все приготувати – спекти, зварити. Цього дня красять яйця та виготовляють писанки.
Христове Воскресіння, свято свят, торжество торжеств, так іменують Великдень православні християни. Цього дня весь християнський світ відзначає Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, подія, яка стала символом перемоги добра над злом, світла над темрявою. Новозавітний християнський Великдень був установлений апостолами після смерті і Воскресіння Ісуса Христа як свято виходу з життя грішного і знайдення життя вічного. Свято називають також Пасха або Паска. Вважається найважливішим християнським святом, котре виказує радість з приводу перемоги Божого Сина над смертю та вічним забуттям. У Воскресінні бачать підтвердження життя після смерті, що є головним змістом святкування. В Україні святкувати Пасху почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. За біблейським сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці, і це Воскресіння супроводжувалось великим землетрусом. Ангел Небесний відхилив камінь від дверей гробу Господнього. На світанні жінки-мироносиці Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія прийшли до гробу з пахощами, щоби обмастити тіло Ісуса, але побачили відвалений камінь і порожній гріб. Тоді схвильовані жінки, до них з'явився ангел і сповістив про Воскресіння Господнє. Великодня служба Божа триває всю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священик сповіщає: «Христос воскрес!», а всі присутні відповідають: «Воістину воскрес!». Після служби процесія тричі обходить навколо церкви, а потім починається освячення обрядових пасхальних страв. Господині збирають їх у кошики, прикрашають вишиваними рушниками, барвінком і свічками. Після церковної служби розходяться по домівкам і починається розговляння. Розговляються насамперед освяченим яйцем. Окрім паски та яєць, крашенок та писанок, серед освяченого може бути і шинка, і ковбаска, і риба, і сир, і часник, і хрін та вино.
Відомі такі звичаї. Перед тим, як з'їсти освячене, господар ішов з освяченим поміж худоби, хрестився і сповіщав: «Христос воскрес!» А хто були поруч, відповідали: «Воістину воскрес!» Торкався тричі освяченим кожної худоби. Обходив з освяченим садок, пасіку, город, відповідно промовляючи: «Христос воскрес, воістину воскрес!» І нарешті всі входили до хати. Тут господар благословляв своїх дітей. У кого була дівчина на виданні, клали їй паску на голову і казали, аби ось у людей була така велична, як ця паска пшенична. Малу дитину клали в спорожнілу відосвячену торбу словами: «Абись так скоро росло, як паска скоро росте». Після розговін починалися гуляння, великодні гаївки, веснянки, гаївки у супроводі відповідних пісень. На Великдень всі мають веселитися, бо хто буде сумувати, то цілий, цілий рік буде сумувати.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Щиро вітаю вас зі святом Великодня! Нехай це свято приносить у ваші серця тільки світлі почуття, такі як віра, надія, любов, а також приносить щастя та тепло у кожний дім. Нехай ваші думки будуть багаті на добро, чисті, як великодні рушники, та веселі, як українські писанки. Нехай святий Великодень несе нам довгоочікувану радість перемоги, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серця, живить душу та і укріплює віру. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!